Хто вкрив тебе пледом, будинку, від морозу немов захистив, зупинився час на хвилинку, чи останній він дзвоник відбив? Хто бомбив тебе взимку, будинку, хто серце твоє відібрав, чи живі ті дружні родини, кому міцний ти прихисток дав? Тобі тепло? Спитаю ласкаво. Тепло так, як було колись, коли зранку варили каву, коли люди в квартирах жили. Чи руїни твої пам'ятатимуть сміх дитячий, що зранку лунав? Чи нащадки коли-небудь знатимуть, як буття ти своє поховав? Там, під пледом, настінні картини, в котрих спогади мирні живуть. Хто вкрив тебе пледом, будинку, що вікна твої бережуть?